Він у 20 пішов служити, у 21 – захищати Україну і за рік вижив після тяжкого поранення на Запорізькому напрямку. Нацгвардієць Андрій з Тернополя дістав уламкові ураження та опіки тіла біля села Роботине через скид снаряду з ворожого дрона. Його спершу врятували побратими, надавши першу необхідну допомогу, а потім військові і цивільні медики. Нині стан Андрія вже стабільний. З ним поруч батьки і кохана дівчина, каже Софія Богуцька.
Ну, я вибіг просто, спишка в очах. Оце ожоги я отримав, бо я лице прикрив, а так воно все пішло на руки.
Так військовослужбовець Андрій, прикутий до ліжка, розповідає про поранення, яке отримав минулої середи. Усе сталося зранку біля Роботиного під час виконання бойового завдання.
Скид був з дрона. Ну, мені, як то кажуть, чудом повезло. Я дуже дякую хлопцям, які були в той час зі мною. Юрове, який допоміг, спас мене, витяг.
Тоді один побратим загинув, інші отримали легші поранення. Андрія одразу ж доправили до лікарні у Запоріжжі. Він каже, найбільше тішився, що поруч одразу побачив найрідніших.
Поряд я побачив сестру свою. Вона ще скоро помощь, як їхала. Вона тримала мене за голову, я її побачив. Сюди приїхав. Ну, то от вже побачив маму, тата. Дуже радий.
Батько приїхав до Андрія з Тернополя на наступний день після поранення.
Він не міг говорити так, він просто, але все розумів. Я його питався, от тепер кажу, він каже, все пам'ятає від самого початку, як то було.
З множинними пораненнями фактично з голови до ніг у такому стані прийняли Андрія в одній з лікарень Дніпра. У нього були опечені обличчя та руки, важке поранення грудей, живота, пошкодження лівої легені, шлунку та перелом грудини.
Доставлений в сопорі. Це такий важкий стан, це вже не кома. Історія важка, тому що уламки, які залітають глибоко і до шлунку, і до легень, і розбивають гаймори, пазухи, дають мало надій на життя.
Саме тут стан Андрія повністю стабілізували, і він зміг знову говорити. Розповів, що у 20 років пішов на строкову службу, а у 21 став на захист України. Батьків поставив перед фактом.
Пішов служити, і настала війна. Ну, мене це не минуло вже, і я, як то кажуть, сміливо підписав контракт і пішов на це сам добровільно. Ну, я не жалію. Бо тому що з такої молоді, з цього всього і починається. А як далі строїти країну?
Коли пройшов комісію, коли я підписав контракт, я ж до мене перезвонив, каже, тато, приїжджайте, бо я завтра виїжджаю. Ну, не завтра, каже, тиждень часу я їду вже. Ну, він ще не знав, куди. Там ще, пам'ятаю, хлопці прийшли його туди на квартиру, каже, я їх питаю, кажу, хлопці, вам не страшно вам? Каже, що ми боятися? Ми молоді пацани, хто буде воювати?
На Запоріжжі, де й воював, Андрій знайшов і своє кохання.
З дівчиною Настю я познайомився В місті Запоріжжя. Ну, я ще нічого далі не строїв, але потім так вийшло, що так от склалось, що ми разом.
Поки що Андрій майже не рухається через тяжкі та болючі поранення, але, каже, сил долати біль надають рідні поруч і кохання. А вже за кілька днів, пообіцяли дніпровські лікарі, хлопець відправиться на подальше лікування додому. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.